Від мародерів не варто чекати на каяття. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 5 серпня, понеділок. І у мене в понеділок на каналі програма «Злий понеділок». Ну, сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про ситуацію навколо дитячої лікарні «Охматдит». Ну, всі пам'ятають цю трагедію 8 липня, коли було завдано удару російською ракетою по дитячій лікарні. Ця кількість жертв, малі дітки, які там перебували на лікарні, проводились навіть в цей час операції. Так, світ тоді морально здригнувся ніби. Так, ця трагедія, вона все-таки стала і певним каталізатором для того, щоб і допомога Україні посилювалася, збільшувалася, і були прийняті відповідні рішення на саміті 75-річчя, саміті ювілейному у Вашингтоні НАТО. І також були так чи інакше це сприйнято дуже емоційно. І все здавалося би, ну, така трагедія, такий, ну, неприкритий тероризм, так, з боку країни-агресора. І та позиція, і так, як громадяни України себе проявили, починаючи з того, що під'їхали саме туди до руїн і допомагали розбирати завали, допомагали нашим працівникам Державної цієї служби надзвичайних ситуацій. Потім був збір грошей, дуже багато було перераховано звичайними громадянами. Ну, на фонді було для фонду підтримки, фонду благодійному для Охматдита було зібрано там понад 378 мільйонів гривень для того, щоб відбудовувати дитячу лікарню «Охматдит». Все так, ну, знов згуртувало українське суспільство, українських громадян. І питання відбудови, питання витрачання грошей, які були зібрані, так, там виділяла і держава 100 мільйонів гривень, були і приватні великі надходження, і з-за кордону були надходження. І от ті, хто вирішив відбудовувати Охматдит, знову були, ну, м'яко кажучи, не на висоті, а за великим рахунком знову проявили себе і продемонстрували не тільки в Україні, а всьому світу, що корупція в Україні, вона не просто не зникає чи зменшується хоча б у своїх масштабах. Ця корупція просто квітне і процвітає.
Можна зараз все, що завгодно говорити, що ніби держава, чиновники не мають до цього ніякого відношення, або це там оцей фонд проводив цей так, тендер на комерційній основі, і от що вибір тої компанії, яка там була за пропозицією на третьому місці зверху від суми, тобто сума була велика, там були компанії, які набагато менше пропонували, які мали досвід, на відміну від цієї компанії. От ніби це от вирішував благодійний фонд. Ну не треба бути наївними. Якби не, знову таки, повторюю, журналістське розслідування, воно би, напевне, так би собі десь і пішло. Не може благодійний фонд витрачати таку велику суму грошей без того, щоб там не дав хтось добро, а можливо, не просто дав добро, а конкретно вказав на цю компанію, щоб вона виграла так цей тендер. Тому він був і проведений ніби на комерційному такому майданчику і так далі, і тому подібне. І тільки широкий його розголос і обурення громадян, бо це насправді ну, дуже для всіх українців чутлива і болісна тема. Тільки це змусило потім вийти міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, заявити, що о, ми будемо збиратися, там брифінг, він привів його там 2 серпня. Сказали, все, буде проведений новий тендер, ні копійки не витрачено, гроші з цього фонду будуть перераховані там на дитячу саме лікарню Охматдити, там казначейство і так далі, і тому подібне, буде створюватися наглядова рада і багато інших таких правильних слів було зроблено. А де ж ви були до того, коли ця компанія ніби перемогла у тендері? Тим більше, я так розумію, що Міністерство охорони здоров'я так чи інакше мало схвалити вибір цієї компанії для відбудови. Тому ця ситуація насправді ще не завершилась. Там же тепер з'явилася інформація, що був нанятий якийсь, ну, скажімо так, ніби інженер для того, щоб він там прорахував, як і що треба відбудовувати, і що за це мав отримати, чи, можливо, вже отримав 9 мільйонів гривень. Ну, я не знаю, насправді, от для чого всі ці речі робляться. Тобто на грошах, які були зібрані громадянами для відбудови дитячої лікарні. Ну, от ми знову побачили приклад того. Це вже, ну, я за межами якогось, я не знаю, це навіть за межами того цинізму, який був, бо це вже не просто мародерство, так, коли наживаються на тому, що потрібно для Збройних сил України, для те, що постачається Збройним силам України. Тепер вже це торкнулося і хворих діточок. Тобто це я навіть тепер вже не знаю, як назвати. Тобто корупція в Україні, вона трансформувалася в мародерство, але тепер вона вже певною мірою десь відпочкувалась від мародерства в такий оце вищий, не знаю, рівень цієї корупції, де люди хотіли, до речі, треба буде дуже уважно за ними слідкувати, чи будуть вони далі хотіли заробляти, в лапках заробляти, насправді вкрасти народні гроші, які були зібрані саме для відбудови дитячої лікарні для хворих дітей.
Це насправді все, ну, демонструє вчергове, що всі заяви чинної влади про те, що тут йде боротьба з корупцією і бореться, і дійсно там навіть показують, демонструють. Я вам так скажу, що, ну, на мою думку, до того часу, поки не буде зрозуміло для всіх корупціонерів, мародерів, без, ну, скажімо, невідворотність покарання, що вони не залишаться без відповідальності за свої дії, притягнуті до кримінальної, безумовно, відповідальності, коли не почнуться арешти із конфіскацією майна цих корупціонерів, мародерів, коли вони не будуть сідати в в'язниці, так, там прийняли чи хочуть прийняти, ну там всі хочуть відкупитися, ніби кажуть, що можна займатися корупцією, потім відкупитися і типу, далі займатися корупцією. Ну, це все так. Я зараз, безусловно, трохи спрощую ці варіанти тих законопроектів, законопроекту, який розглядався і так чи інакше, ну не зовсім, скажімо, сприйнятий українським суспільством. Бо під час війни приймати такі закони, ну, на мою думку, це абсолютно є, ну, хибне рішення, а скоріш за все це рішення для того, щоб якось спробувати узаконити владі свої дії, а точніше бездії, бездіяльність, щоб не затримувати і не садити у в'язниці своїх поплічників. Бо, ну, чітко треба розуміти, що корупція в таких великих розмірах вона є неможливою без того, щоб до відома не були поставлені люди, які знаходяться у владі на найвищих посадах, а за великим рахунком, ну, напевно, ці люди, якраз які знаходяться на найвищих посадах у владі, вони є ініціатором цієї корупції, бо без них цього не може відбуватися. Без влади корупція в великих масштабах просто є неможливою. Без участі влади чи без того, що влада насправді і є організатором цієї корупції. Тому цей законопроект, щоб відкупитися від корупції, безумовно, з моєї точки зору, якраз слугує тому, щоб не садити своїх у тюрми. Тим більше під час війни, бо це я ж хочу підкреслити, зараз вже корупція, вона трансформувалася в мародерство. Ну а стосовно от лікарні, це взагалі якийсь там ще вищий рівень, я не знаю, там, може з часом і щось придумаю термін, яким можна буде охарактеризувати чи назвати тих людей, які займаються такими справами, які крадуть гроші, які зібрали прості, звичайні громадяни, які об'єдналися для цього, крадуть ці гроші, які мають бути витрачені на відбудову, на відновлення дитячої лікарні «Охматдит».
Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь своїми думками. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І на завершення ще раз нагадую всім і в першу чергу тим корупціонерам-мародерам, що, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна.